Дітки, добрий день! Сьогодні я вам пропоную намалювати тарілочку за мотивами Петриківського роспису. Нам знадобиться коло, фарби, два пензлика, широкий, вузький, олівець, вушні палички і стакан з водичкою. Починаємо працювати. Намічаємо місця для кетягів калини. Місце, де буде другий кетяг калинки.
Там червона калина, мов святий оберіг, Коришева стежина приведе на поріг.
Тут буде третій кетяг.
Співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Намітимо місце для стебла. Малюємо фарбами.
Там червона калина, мов святий оберіг, Коришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Малюємо листочка тоненьким пензликом.
Там червона калина, мов святий оберіг, Коришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
В руці пензлик можна повертати.
Там червона калина, мов святий оберіг, Коришева стежина приведе на поріг.
Намалюємо стебло до кожного кетяга тоненьким пензликом.
Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку.
Маленькі стеблинки додамо. Велике листя намалюємо широким пензликом.
Ось таке листя у нас виходить. А тепер намалюємо ягідки калини вушною паличкою.
Калина, мов святий оберіг, Коришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Ось так у нас виходить. Малюємо третій кетяг.
Там червона калина, мов святий оберіг, Коришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні,
Мені не вистачає трошки листочків, я додам парочку.
Там червона калина, мов святий оберіг,
Додамо ще тоненькі листочка.
на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Коришева стежина приведе на поріг.
Наша тарілочка готова. Без верби та калини немає України. На все добре, до побачення. Чекаю фото на ваших робіт.